Урок другий. Експериментальні та теоретичні методи досліджень законів природи. Сьогодні на уроці дізнаємося, чим відрізняються спостереження і експеримент. Вивчимо, яким є внесок фізики в дослідження Всесвіту. Познайомимося з сучасними методами досліджень. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Кожен із вас під час спостережень за навколишнім світом отримує нові знання. Наприклад, ви самостійно встановили, що сонце щовечора заходить за обрій, а зранку піднімається над ним. Дим із труби в безвітряну погоду здіймається вгору. Сонячні промені нагрівають землю. Крижинка холодить долоню. А як вчені одержують нові знання про навколишній світ? Якими методами користуються? Цікаво ж про це дізнатися. Давайте дізнаємось. Запам'ятайте, фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Фізичне дослідження може бути у формі спостереження, коли дослідник спостерігає за явищем, не втручаючись у його перебіг. Наприклад, ви спостерігаєте, як плаває на воді листочок з дерева, або дивитесь на блискавку під час грози. Це спостереження. Якщо результати спостережень повторюються, то дослідник на основі отриманих даних може зробити певні висновки. Висновки бувають правильними або хибними. Користуючись спостереженнями, філософи давньої Греції зробили, наприклад, такий висновок. Важкі предмети завжди падають швидше, ніж легкі. На цьому висновку, як потім з'ясувалося хибному, була побудована фізична модель Аристотеля, давньогрецького філософа та засновника фізики, який жив іще давно до нашої ери.
Фізичною моделлю ми будемо називати спрощений опис явища, будови фізичних тіл тощо. Фізичну модель створюють для пояснення цих явищ на основі наявних фізичних законів. Відкриття нових законів з одного боку ускладнює модель, а з іншого наближає модель до реальності. Повільний процес накопичення висновків, зроблених на основі спостережень, який розпочався в античні часи, тривав багато століть. Лише в середні віки ситуація докорінно змінилась. Разом із спостереженнями вчені почали проводити експерименти, досліди. Експеримент, дослід, експериментальне дослідження – це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем науковця, яке супроводжується вимірюваннями. Запам'ятайте це. Експерименти проводять у спеціально обладнаних приміщеннях, фізичних лабораторіях. Найпростіший вид експериментального дослідження – лабораторні роботи, які ви будете виконувати в ході вивчення фізики. Перехід від спостереження до методів дослідження, якими користуються зараз, пов'язують з іменами двох видатних фізиків – італійця Галілео Галілея та англійця Ісаака Ньютона. Галілей зробив припущення, що час падіння тіл не залежить від їхньої маси, і якби не було опору повітря, усі тіла падали б однаково. За легендою, вчений провів дослідження, використавши для цього Пізанську вежу. З вершини цієї споруди він кидав предмети – мушкетну кулю і гарматне ядро, на рух яких опір повітря впливає незначно. Обидва предмети досягли землі практично одночасно. Таким чином, уявлення Аристотеля виявилися хибними та після майже двох тисяч років існування були замінені. Більш точні експерименти здійснив Ісаак Ньютон. Експерименти з трубкою Ньютона були такі. У скляну трубку помістили монету і пташине перо. Тіла почали падіння одночасно. Через опір повітря перо відстало. Із трубки викачали повітря, тіла досягли дна трубки одночасно.
Галілео Галілей та Ісаак Ньютон залишили людству у спадок не лише феноменальні результати наукових досліджень, вони також визначили основні етапи отримання нових знань та їх послідовність. Схематично це можна уявити у вигляді спіралі, яка складається з елементів, які повторюються. За час, що минув, ця схема загалом збереглася, хоча окремі елементи зазнали значних змін. Отже, знання ведуть до спостереження, спостереження до роздумів, роздуми до теоретичних досліджень. В результаті виникає гіпотеза, яку потрібно перевірити експериментом, і, провівши теоретичні дослідження, ми отримуємо нові знання. Ми з вами живемо на третій планеті в сонячній системі із Сонцем у центрі. Сонячна система розміщується на периферії великого зоряного скупчення під назвою Молочний шлях. Таких зоряних скупчень галактик безліч у видимій частині Всесвіту. У складі галактик є зорі, які подібні до Сонця, є зорі червоні гіганти та зорі білі карлики, є чорні діри та інші екзотичні об'єкти. Доповнює картину факт розбігання галактик, тобто Всесвіт розширюється. Закон всесвітнього тяжіння надав змогу розрахувати орбіти планет Сонячної системи. Ці дані перевірено за допомогою оптичних телескопів. Останнє підтвердження отримано завдяки польотам супутників. Теоретичний опис зоряних скупчень та їхніх складових базується на загальній теорії відносності, яку створив видатний фізик Альберт Ейнштейн. Але якщо сто років тому чорна діра виглядала як теоретична іграшка, то сьогодні вже є чимало знімків, які підтверджують її реальність. Велике значення в дослідженні Всесвіту має вивчення різних типів випромінювання. Саме аналізуючи випромінювання, яке надходить із різних куточків Всесвіту, вчені дізналися, як народжуються зорі, із чого і як вони побудовані. Наведені приклади показують, що фізика всіляко допомагає астрономії, але ж не замінює її.
Розв'яжіть цікаву вправу. На місяці, де відсутнє повітря, астронавт Девід Скотт узяв до рук, а потім одночасно відпустив молоток і пташине перо. Дослід якого вченого повторив астронавт? Який результат він отримав? Ще одна цікава вправа. Який круг із поданих на рисунку є більшим? Той, що оточений маленькими кругами, або той, що оточений великими? Яким методом фізичного пізнання можна скористатися, щоб отримати відповідь? І остання цікава вправа на сьогодні. Щоб зменшити шкідливий вплив вихлопних газів на довкілля, вчені здійснили певні розрахунки та запропонували нову схему подачі палива для двигуна автомобіля. Щоб дізнатися, якою при цьому буде тяга двигуна, цю схему випробували на спеціальному стенді. У якому випадку вчені виконали експериментальне дослідження, а в якому теоретичне? Домашнє завдання. Прочитай параграф другий підручника, це сторінки дванадцята сімнадцята. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці шістнадцять. Не забудь підписатися на наш канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!